Вітаємо вас, пане Олександре. Ну, давайте з коліс зразу і коментувати тоді, що ж означає цей дзвінок, ця розмова телефонна. Нарешті це відбулося між Зеленським та Сі Цзіньпіном. Що вона принесе?
Ну, насправді особливих практичних сподівань на те, що позиція Китаю якимось чином зміниться, або Китай стане до умовно проукраїнського табору, ну, таких сподівань нам не треба тішити. Тому що, ну, це неможлива ситуація в контексті того, що розвивається повномасштабне геополітичне протистояння Пекіну і Вашингтону. Ми не можемо очікувати, що Пекін стане на сторону України. Пекін стане на сторону України лише в одному випадку, коли Україна стане частиною Росії. Це єдиний варіант, коли ми можемо казати про те, що наші відносини з Китаєм стануть на тому рівні, на якому вони, на жаль, прописані в наших стратегіях зовнішньої політики. Бо не будемо забувати, Китай досі визнаний у нас на офіційному рівні стратегічним партнером. Єдине, що ми зараз можемо зробити в відносинах із Китаєм, це з ними підтримувати постійний контакт. І в цьому випадку цей дзвінок дійсно є дуже важливим, тому що підтримуючи з ними постійний контакт, підтримуючи таким чином дипломатичні заходи, які проводять Сполучені Штати Америки і наші інші західні партнери, ми, по суті, утримаємо Китай від повноцінного вступу до війни на стороні Росії. Ми, по суті, втримаємо Китай від того, щоб він надав Росії повноцінну військову допомогу в тому об'ємі, в тій якості, в якій Китай би хотів, ой, Росія би хотіла бачити цю китайську допомогу. Тому для нас це дипломатичний жест, для нас це частина нашої інформаційної позиції, але в контексті нашої співпраці з союзниками вона була б дуже важливою.
Але в нас досі немає посла в Китаї. Чи так і не
З'явиться?
Це правильно, тому що, ну, знаєте, при ситуації, коли ми досі не можемо з американцями зрозуміти, ні наша розвідка, ні їх розвідка, чи постачають вони озброєння в Росію, в країну, яка вже рік нас бомбить, ми не можемо в таку країну призначити посла. Китай сам не хоче піти нам на зустріч і визнати того, що такого постачання не відбувається. Китай не хоче піти нам на зустріч і визнати повністю, ну, тим прямим текстом наші претензії на свою незалежність, територіальну цілісність і недоторканність наших кордонів. Китай говорить розмитими поняттями. Тому з точки зору класичної дипломатії, те, що в нас готовий посол, бо давайте не забувати, наш колишній міністр стратегічної інфраструктури, він, в принципі, був обраний як потенційний кандидат в посли. Те, що він готовий до від'їзду, але його не відпускають, це, ну, дипломатичний жест. Ми показуємо, що позиція Китаю для нас неприйнятна.
Так, з Китаєм більш-менш все зрозуміло. Щодо США, там визначилися, якою має бути перемога України, і кажуть, що в проєкті резолюції про перемогу в Україні, який розробили та зареєстрували у